Вітаю, друзі, і цей терапевтичний етюд. Вертаюся до комп'ютера і записую знову з чергового нового місця. Ні, старого місця. А я вам дякую, ще раз, щиро дякую за те, що ви дивитеся, дописуєте і підтримуєте, коли я починаю в чомусь сумніватися, сказати, ну ось просять багато читати, просять коротше читати, просять, та не потрібно нам твоєї музики, це твоє і давай конкретно, що там, психолог, давай психологічні поради. <laughs> Інші кажуть, вау, щиро дякуємо, тому що ви відкрили для мене композитора, виконавця, не знав. Я точно так разом з вами пізнаю, і я вам глибоко вдячний, що ви і ви мені підказуєте. Ну, всього хватити не можна, я обов'язково буду ділитися тими підказками, які від вас поступили відносно музикантів, музичних творів, які для мене були відкриттями. Я потім з здивуванням думав, боже, як же проходив мимо? Ну, знайомий, видатний, видатний виконавець, піаніст, вау, весь світ захоплюється. Не встигаєш всього хватити, тим більше не сиджу ж постійно в інтернеті, не вичитую щось суто по музикальному, але <laughs> мені мудро підказали, це ваш канал, що хочете, то й робіть. <laughs> От що хочу, то і роблю. Виробляю. Ні, роблю. Виробляю, ні, все-таки роблю. Бо виробляю воно якесь таке слово, значить, щось ти чвориш таке, що потім на голову не одіти, або не кожному одіти на голову, або не помістити в свої мізки. Значить, я все-таки роблю. Я роблю те, до чого в мене виникає якийсь порив, душевний порив. В кінці кінців на це є вільний час, нехай його буде там півгодини від сили, я між лекціями зробив лекцію. Думаю, фу, ви ж просили, давайте частіше, давайте більше. Ну, часто більше не зможу. Як можу, те і буду подавати, але от є хвилинка, вау, тоді ділюся. Чим ділюся? І музикою, і психологічними роздумами. Цю тему, яку я взяв на цей психотерапевтичний етюд, вона надзвичайно глобальна і, не знаю, тут дійсно можна було би вступати в якийсь філософський кружок і виходити в дискусію, виходити на ідеї Платона. Багато чого можна було би говорити, тим більше в області психології, а значить вже екзистенціальної психології, суті життєвості цієї психології. Надто багато. А надто багато – це, вибачте, вже не психотерапевтичні етюди і взагалі не етюди, не короткий зміст. Тому попробую, або принаймні буду дотримуватися ідеї, навіть якщо я беру якусь глобальну тему, то висмикнути з неї, подати, поговорити про, можливо, лише один штрих, який заставив мене задуматися. А відповідно, якщо мене заставив задуматися, то так і хочеться сказати, друзі, а ви про це думали? І подарувати вам думати. Це те, що я завжди, чим я завершую, і <laughs> вже таким стало Як дотичним метафоричним Чабан, це думайте, друзі, думайте. Гаразд, я сам про те, щоб думати і навколо тих фактів, які підкидає життя і заставляє якось переосмислювати. Але, що я сказав, з музики? Подобається мені ця музика, буду я її слухати вечором. Ділюся. Чи будете ви слухати? Це ваше уподобання. Хтось не буде точно слухати, а хтось скаже: «Оу, я давно її не чув», або «вперше чую». Ой. Я заздрю тим, хто скаже і подивиться і скаже: «Ой, а хто це така? Вперше чую». Я вам заздрю. Щиро заздрю, тому що говорити про Аструд Жильберто, ну, хочеться, хочеться, хочеться і хочеться. Це дійсно дуже талановита, дуже талановита виконавця, яка ніколи, ніколи не претендувала на якісь вокальні олімпи і бачила себе в музиці, конкретно в джазі, бразильському джазі, а просто зайняти свою нішу. Їй це подобалося, вона виступала, але те, що їй подобалося, раптом було підхоплено всім світом, особливо в 70-ті роки. От зараз я показую вам один з її альбомів. А в 70-ті роки, коли захоплення бразильською музикою, латиноамериканською музикою так пішло тихо вниз, і наверх номер один вискочила ф'южн своєю жорсткістю ритму. Але Аструд Жильберто, ну, ідеально вписалося навіть в оцей порив і номер один ф'южн. Тому що тоненька, худенька, рухлива, в постійно чорній водолазі, чимсь вона мені нагадала Стіва Джобса. Чорна водолазка, берет, яка легко рухається по сцені, яка робить оці жести пальцями, яка виступає в ритмі своїх любимих джазових гуру, до яких вона схильна, і не лише там латиноамериканських, а й, звичайно, в першу чергу до американських і європейських. Тобто ця співачка, ця вокалістка від джазу просто ідеально вписалася в оцю легкість, ненав'язливість, без претензій, що вау, який вокал, боже, як вона захоплює, яка глибина, який голос. Вона, знаєте, оце той джаз, коли ти відчуваєш, от своя людина. От дійсно своя людина, от тепла, зігріваюча, надзвичайно легка, суперлірична, без всяких претензій. Звучить Чет Бекер, от точно, от Чета Бекера, його труба, його саксофони, його труби, його звучання і, відповідно, ну, Чет Бекер – це труба, звичайно, але він експериментував на багатьох інструментах. І так і бачиш її, яка так граційно рухається і мило наспівує в мікрофон. Подивіться, Ну, або навіть просто послухайте Аструд Жильберто знову ж таки сьогодні вечором, але що, можна і вдень, тому що її легкість поширюється і на денний настрій. Аструд Жильберто. А в даному випадку я показую альбом, який продюсував її давній друг, бразильський композитор, і він багато робив аранжування, вона тривалий час співпрацювала з ним. Насправді достойно захопила весь світ своїм мелодійним голосом і своїм таким приємним виконанням ліричного джазу. Ну що, друзі, а в принципі сьогодні про що я хотів говорити? Я хотів говорити дещо про інше. Я хочу говорити, ну, звичайно, говорити про Аструд Жильберто це одне задоволення, але краще її слухати. Тому що <laughs> переказати музику – це дохла справа. Музику треба слухати, вокал треба слухати, до нього треба прислухатися. Прочитати, ще раз говорю, особливо якщо ти вперше знайомишся з Аструд, звичайно, варто, але не зводити лише до цього всього. Але все-таки основну ідею, яку я сьогодні виношу на ваш розсуд і подумати, вона дійсно таки капітальна і грандіозна. Добро-зло. Тут два слова ще: абсолютне добро і абсолютне зло. Давайте я вам все-таки збільшу те, що я тут смикнув із древніх <clears throat> наших філософів. І ідея, чи є відсутність абсолютного зла автоматичним розумінням, що немає абсолютного зла в людині, в діях, в тому колективі, де ти живеш, і це автоматично стає абсолютним добром, до сьогоднішнього дня можна ще дискутувати. Але чому я вивожу цю ідею і починаю роздумувати разом з вами, звичайно, абсолютне зло, співставимість його порівняння і пошук альтернативи абсолютного добра. Тому що ви читаєте далі, що я тут написав справа. В сучасному світі поняття щастя практично збігається з так званим сумом бонус древніх філософів, де абсолютним добром, з якого випливає все хороше. І логічно, якщо сприймати оцю ідею сумом бонум, то відсутність щастя, це увага і концептуальна річ, відсутність щастя є абсолютним злом.
А відповідно, нам його потрібно уникати як тільки можемо. Отже, основна ідея – абсолютне зло. Відсутність щастя автоматично стає абсолютним злом. Пам'ятаєте, в якомусь етюді я говорив про це, що ти не маєш права споживати щастя, якщо ти його не створюєш, якщо ти його не продукуєш. Ну, не можна бути чорною дирою між людьми, яка лише всмоктує. Всмоктує, хтось скаже, енергію, ну я до цього ставлюся дуже так скептично, я завжди говорю, давайте заміряємо, що саме за енергію він всмоктав. Ну, тим не менше, всмоктує весь позитив, усмішки, задоволення, щастя, засмоктує в чорну діру. Чорна діра чим має властивість? Не видавати своєї продукції назовні, вона лише її поглинає. А така негативна матерія. Відсутність щастя – це є абсолютне зло. Але якщо ти його не продукуєш, то ти його і не можеш споживати. І чи можна говорити в цій ситуації про що ти зобов'язаний продукувати щастя? Для себе, ну, егоїстична річ, бути задоволеним. Ти що сьогодні їв смачне? Перепрошую, ви що сьогодні їли смачне? М? Ви були на якісь секунди, на хвилини були задоволені, навіть не задумуючись над цим, тому що легко йшло і залишився після смак, і після аромат, і все що завгодно. Але мова не лише про біологічне поглинання і біологічне задоволення себе. Відсутність щастя – абсолютне зло. Абсолютне зло. Я думаю, що дійсно якусь продукцію в негативі, в абсолютному злі роблять глибоко нещасливі люди. Навіть задумуючись над темою тих, хто іде агресією, хто нападає на інші народи, той, хто хоче вбити, загарбати. Це ж глибоко люди з оцим невирішенням власної продукції задоволення і щастя. Не можна від щастя з радістю, а так весело на когось нападати і бажати комусь зла. Абсолютно, абсолютно зло вбити, домінувати. Тільки я і лише я, моя ідея, яка захопила мою голову і ще там мільйони людей і готова нападати. Дійсно, абсолютне зло відсутність його – це добре. І, здавалось би, воно стає автоматичним трансфером в абсолютне добро і, умовно, в щастя. Але основна ж ідея яка? Чи продукується це абсолютне щастя? Відсутність зла чи є автоматичним щастям і добром? Складне питання. Повірте, це недаремно там багато філософії, і, здавалось би, а до чого твої психологічні, психотерапевтичні, тобто лікувальні етюди навколо теми добра зла. Але воно навколо нас. Воно складає наше життя, те, в чому ми живемо, в наших сім'ях, на роботі, в державі, державах, на планеті Земля. Я розширюю і розширюю, і цю ідею можна було би розширити до неможливості, до абсолютності. Навіть всі теологічні теорії побудовані якраз на рівновазі і розуміння, що хто вкладає в розуміння добра зла, і наскільки вони воюють один з одним, і не просто воюють. Тут же основна ідея яка? От добре вдуматися в цю фразу, що забудемо про зло. От забудемо про зло. Просто ти продукуєш добро, ти продукуєш щастя і альтернативу, абсолютне зло від тебе відсувається. Ну от якраз ось навколо скоріше цих риторичних запитань, чим конкретних порад, бо в мене так получалося, що в попередніх психотерапевтичних етюдах я більше давав конкретики. 1, 2, 3, 4, 5. Думайте, друзі, думайте, а додати 6, 7, ще краще. Пишіть, ви пишете, я вам вдячний. А в даному випадку дійсно я скоріше закидаю якусь таку для роздумів, навіть для себе закидаю, тому що ваші зворотні відповіді заставляють мене задуматися. Навколо, знову ж таки, навколо цієї філософської теми, чи є відсутність абсолютного зла автоматичним трансфером в абсолютне добро і в щастя? Чи ні? Чи дійсно щось повинно відбуватися, і там оця буква ВС, порівняння, повинна доповнюватися якимись ще значками? Можливо, протидією, можливо, зіштовхуванням, щоб народилося щось інше, де в абсолютному добрі і щасті будуть спогади про абсолютне зло, яке ти переміг, навколо якого ти пройшов і залишився людиною, і вистояв, і пройшов через ці біди, і через ці втрати, і продовжив життя.
І про той стержень я от слухаю своїх пацієнтів, різних пацієнтів з різних країн, і іноді чесно говорю, ви знаєте, кажу, мені вас потрібно вчитися, як ви в цих ситуаціях з однією зубною щіткою, вискочивши в Іспанії, вивезли побиту, поранену, так далі, з однією зубною щіткою. Вижили, піднялися, зробили себе і вертаєтесь на Україну переможницею. І мені треба вчитися. Це є також співставлення і от оця ідея. Зло, яке є в світі і буде в світі, стільки, скільки буде існувати людини. І абсолютне добро, яке для збереження того ж людства, збереження яких цінностей, які напрацювало це людство, не дивлячись на те, що воно багато чого нашкодило планеті Земля, але є цінності, яке властиве лише людині, і яка намагається його підняти до слова «абсолют». І чи це може бути противагою абсолютному злу, яке також сидить в тих же людях? Так, мабуть, я таки заплутав вас. Ну, принаймні, Аструд Жильберто тут ніякої плутанини нема. Це називається «Слухайте», а навколо ідеї трансферу одного поняття категоричного, чорного, в трансфер в друге поняття абсолютно світле, мабуть, варто задуматися. Не знаю, чи щось підказав вам, але принаймні для мене це дуже складне запитання. Тому я разом з вами буду думати, думати, думати.